Розв'язуємо рівняння. Спочатку маємо розкрити дужки. Мінус три множимо на дві цілих одну десяту х. Ставимо знак мінус. І це буде мінус шість цілих три десятих х. Далі. Мінус три множимо на мінус чотири. Буде знак плюс дванадцять. Переписуємо мінус чотири цілих дві десятих. Далі множимо одну цілу дві десятих на мінус п'ять х. Буде знак мінус. дванадцять множимо на п'ять – шістдесят, одну цифру комою відокремлюємо. Мінус шість ікс. одну цілу дві десятих множимо на плюс нуль цілих п'ять десятих. Ну, напевне, це буде нуль цілих шість десятих зі знаком плюс. дванадцять на п'ять – шістдесят, але вже потрібно дві цифри коми відокремити. Далі числа з іксами переносимо вліво. Отже, мінус шість цілих три десятих х залишається зі своїм же знаком, бо було вліво і залишилось вліво. А от мінус шість ікс переносимо і змінюємо знак плюс шість ікс. Дорівнює нуль цілих шість десятих переписуємо. Далі плюс дванадцять було зліва, ми переносимо вправо, тому мінус дванадцять. І мінус чотири цілих дві десятих було зліва, переносимо вправо, тому плюс чотири цілих дві десятих. Мінус шість цілих три десятих х додати шість ікс буде знак мінус. І від шести цілих трьох десятих віднімаємо шість, буде нуль цілих три десятих х. В даному випадку спочатку додамо нуль цілих шість десятих і чотири цілих дві десятих, це буде чотири цілих вісім десятих. Ставимо знак мінус числа з більшим модулем і від дванадцяти віднімаємо чотири цілих вісім десятих. два, одинадцять відняти чотири, сім, сім цілих дві десятих, мінус сім цілих дві десятих. Для того, щоб знайти х, ми мінус сім цілих дві десятих ділимо на мінус нуль цілих три десятих. В результаті буде знак плюс, переносимо кому і сімдесят два ділимо на три. сімдесят два поділити на три – двадцять чотири. Отже, х дорівнює двадцять чотири. Задача.
Іде мова про кількість моркви в двох мішках. Отже, ми пишемо перший мішок, другий мішок. В першому мішку було в чотири рази більше моркви, ніж у другому. Тому в тому мішку, де менша кількість моркви, а це в другому мішку, кількість ми позначаємо через х. Тоді в першому мішку в чотири рази більше, отже, чотири ікс. Це стільки було спочатку моркви. З першого мішка в другий переклали десять кілограмів моркви. Тобто з першого мішка забрали десять кілограмів моркви, отже, стало чотири ікс мінус десять. Ці десять кілограмів поклали в другий мішок. В другому стало х плюс десять. А тепер ці величини порівнюють, тому що сказано, що в першому стало в три рази більше, ніж у другому. Я виписую чотири ікс мінус десять і поруч х плюс десять. Так як в першому в три рази більше, тобто отут більша величина, ми знаходимо там, де величина менша, отут менша, і множимо на три. І тоді можна поставити знак дорівнює. Ось таке рівняння ми маємо в даній задачі. Як писати пояснення до цієї задачі? Починати треба з того, що ми позначили через х. Тобто, нехай в другому мішку х кілограм моркви. Тоді в першому чотири ікс кілограм моркви. Після того, коли з першого мішка в другий переклали десять кілограм моркви, в першому стало чотири ікс мінус десять кілограм, в другому х плюс десять кілограм. За умовою, першому стало в три рази більше. Складаємо рівняння. Ось таке рівняння. Для розв'язання розкриваємо дужки. Ліву частину переписуємо, а тут буде три ікс плюс тридцять. Переносимо з іксами вліво. чотири ікс мінус три ікс дорівнює тридцять. Переносимо, міняючи знак плюс десять. Тому х дорівнює сорок. Таким чином ми знайшли х, і це кількість моркви в другому мішку. В другому мішку сорок кілограм. Тоді в першому в чотири рази більше, отже ми чотири множимо на сорок, сто шістдесят кілограм. У відповідь ми маємо записати, скільки кілограмів моркви було в кожному мішку спочатку. Тому ми відповідь пишемо спочатку в першому мішку сто шістдесят кілограм, а в другому сорок кілограм.